Це ті уламки, які наші хлопці з підрозділів ППО, протиповітряної оборони, які збивають, ну а потім от збирають, знаходять. Частина експозиції виставки присвячена нашому побратиму, загиблому лейтенанту Володимиру Мокану. Це його особисті речі, його розгрузка РПС, його бронежилет зі слідами крові, зі слідами влучення осколків.
Це є досить важливо для мене, тому що, в принципі, я вважаю це важливо для кожного українця, тому що це дотично до кожної сім'ї, в когось воюють друзі, в когось близькі, тато, брат. І вже є люди, які, на жаль, загинули, які не з нами. І важливо зберігати ось такі, пам'ятати про них, зберігати якісь значимі речі, і щоб це знали майбутнє покоління. Найбільше мене вражають очі військових, адже в них цілий всесвіт. Це саме таке найцінніше, що можна взяти з цієї фотографії, як на мене.
В першу чергу це для молоді створено, щоб показати, з яким небезпечним ворогом ми воюємо. Ми повинні усвідомлювати, що війна в країні надзвичайно складна. Війна десь не там на сході, війна скрізь. І завдання кожного чоловіка не ховатися за спідницю, а брати в руки зброю і захищати своїх жінок, свою будівлю, свою країну.
Типа бліндаж і потім поповнити.
Покоління тої молоді, яка зараз росте, ту трагедію, яку принесла на нашу землю Російська Федерація.